Доброго дня! Сьогодні наша екскурсія по віртуальному шкільному музею Панютинської школи №1 присвячена досягненням учнів ХХ століття у спорті. Як бачимо, учні в повній готовності до змагань з легкої атлетики, 1959 рік. Юні шахісти школи, 1960 рік. Працювали в позаурочний час спортивні секції, заняття секції гімнастики, 1961 рік. Учні приборкують спортивного коня. Команда школи по волейболу, чемпіони змагань на Південній залізниці, 1962 рік. А це переможці змагань по волейболу в школі, 1965 рік. А це змагання шкільних легкоатлетів, 1965 рік. А це забутий вид зимових спортивних змагань, змагання лижників, 60-ті роки ХХ століття. Перед нами переможці з легкої атлетики. В ХХ столітті кожне державне свято супроводжувалося спортивними змаганнями, 1967 рік. Ці ж змагання, 1967 рік, останні метри дистанції, які вони важкі для цих дівчат. Чемпіони району з баскетболу, 1970 рік. Естафета, 1971 рік. Найменша помилка на будь-якому етапі може скінчитися програшем. А тут дівчата-баскетболістки, чемпіони Лозівського району, 1971 рік. Чемпіонки району з волейболу, 1974 рік. В центрі вчитель фізичного виховання школи Валентин Евальд Якович Шаповалов. Змагання на честь 9 травня. Останній ривок до фінішу, 1976 рік. А тут чемпіонки області зі своїм вчителем Валентином Яковичем, 1978 рік. А ці юні спортсменки приборкують канат, 1979 рік. Панютинська школа №1 завжди славилася своїми шахістами. Шаховий турнір, 1982 рік.
Дружили панютинські школярі із шашками. Перші школи з шашок, 1983 рік. Влучно стріляють хлопці по мішенях. Турнір «Нумо, хлопці», 1983 рік. Урок фізичної культури, 1984 рік. Всі на уроці. Жодного учня без форми. Прогуляти урок фізкультури – це ганьба. Досягнення і рекорди даються важкою працею і тренуваннями. Юні баскетболістки, 1984 рік. А тут Валентин Якович рапортує директору школи Борису Яковичу Квітко про готовність до змагання ще з одного забутого в нашій школі виду спорту. Площадку розчищено від снігу, залито водою, з допомогою морозу льодова площадка готова. І ось уже чути дзвін ковзанів по льоду, стукіт клюшок по шайбі і знайома мелодія пісні про чудову п'ятірку гравців і воротаря.